Люди часто хочуть знати своє майбутнє і звертаються про допомогу до чарівників, ворожбитів, халдеїв, екстрасенсів, медіумів. І також з різними проблемами звертаються до них. І що ж каже Біблія, чи можна до них звертатися? Левіт 19:31. Не звертайтеся до медіумів та ворожбитів і не шукайте їх, щоб осквернитися ними. Я Господь Бог ваш. Левіт 26. А коли хто звернеться до медіумів та ворожбитів, щоб блудити за ними, то я поверну своє обличчя проти такої людини і вигублю її з посеред народу. Повторення закону 18, 10, 12. Нехай не знайдеться у тебе такий, щоб переводив сина свого або дочку свою через вогонь, ворожбит, або віщун, або чарівник, або чародій, або знахар, або викликач духів, або віщун, або той, хто допитується померлих, бо мерзенний перед Господом кожен, хто робить це, і за ці мерзоти Господь Бог твій вижене їх із перед лиця твого. Бачимо, що це мерзенно перед Богом. І звертатися про допомогу треба тільки до Бога. Бог може допомогти, вилікувати, зцілити і рішити будь-яку проблему людини. Тому звертатися тільки потрібно до Бога. Амінь.